Доброго дня. Маємо в продажі Nissan Qashqai 2012 рік. Це у нас іде короткий. 1.5 дизель, весь в рідній фарбі. Гарний по колу, нема ні вм'ятин, ні подряпин. 18 легкосплавні диски, гарна резина всесезонна стоїть. Автомобіль пригнаний з Франції, є всі підтвердження по пробігу, є вся документація, фаркоп присутній, є домкрат, ключі, все, що треба, там є, ніхто нічого не виймав. Піна є, задній ряд в гарному стані, присутня панорама. Так, в ходу автомобіль дуже приємний, підвіска збита, кермо не затерте. Тут все гарно. Давайте його заведемо. Заводиться без проблем. Клімат працює. Музичка гарно грає, навігація присутня, Bluetooth. Так, бачу, мультикермо є, є круїз-контроль, автосвітло, автодощ є. Так, по пробігу зараз я вам покажу, там дуже багато документації є. Давайте капот піднімемо. 4 електросклопідйомника є. Все працює. Двигун не мився, тут все гарно. Працює гарно, там є вся документація, що мінялося, що робилося. Треба перекладати все. Всі рядини в нормі. Давайте подивимося, що там є по документах на автомобіль. Так. Бачимо, що автомобіль купувався у 2022 році на пробізі 146 тисяч кілометрів за 10 700 євро. І за цей час було вкладено дуже багато коштів, 5,5 тисяч євро рахували. Ось бачимо, міняли дороге, це сажевий більше всього, 1300 євро. Тут ще дуже багато документів є. Якщо це все пододавати, там бачу, і форсунки мінялися. Тобто автомобіль повністю обслужений. По підвісці, ГРМ мінявся. Все зафіксовано, на якому пробізі все мінялося. Так, сидіння не протерте, гарненьке, пороги теж. До речі, в Кашкаях є така проблема, що підвіска може ржавіти. Тут такого немає. Все дуже гарно.
Отже, давайте підсумуємо. У нас Nissan Qashqai, 12 рік, 191 тисяча рідного пробігу. Весь автомобіль не фарбований, без корозії по днищу, по кузову також. Сколів, вм'ятин, подряпин автомобіль немає, можливо, якісь дрібненькі є. Вся інформація про автомобіль буде вказана під відео. Будь-яка інформація, телефонуйте або пишіть коментарі. З радістю відповімо на всі питання.